Бог, ми не можемо вмістити Бога в нашу свідомість. Ми можемо його просто прийняти вірою. І те, як не вкладається в нашій логіці свідомості, як можна було нагодувати пару хлібин і риби, купа людей, 5-4 тисячі, надломивши, і наїлися всі, наситилися. І він зробив це чудо. Коли я читаю ці місця з Писання, буває, знаєте, отак вірую, да, ти приймаєш це, а буває, коли включається свідомість людська, і ти починаєш, як? Ми не можемо вмістити Бога в розумі, ми можемо його прийняти тільки вірою. І я вірю в те, що Бог є безмежний, і в нього є сила відновити нашу державу, відновити те, що зруйноване. І я вірю в те, що ми почуємо сміх. Я перепрошую. Бо він каже, хто сіє з плечом, буде жати з радістю. Є час, коли ми сіємо. І прийде час, ми зберемо. Амінь. І назва мого слова Ісус є наш приклад, зразок. Знаєте, і що спонукало мене, знаєте, певний до цього слова, ну, не тільки, є багато думок, і, як би сказати, певний час в мене вийшло так, що трошки був застій в роботі, не було замовлення, і я був вдома, і, знаєте, якось більше почав, не якось, а просто більше часу я почав читати Писання, більш так насиченіше, більше почав молитися. І, знаєте, разом з цим <laughs> приходять всякі роздуми, різні роздуми до тебе, коли ти сидиш, роздумуєш там, чи за чашечкою кави, чи просто, знаєте, спостерігаєш на вулиці, яке життя, як рухається, що на вулиці відбувається, або виходиш, дивишся, знаєте, і задаєшся питанням, де ти, хто ти, куди ти йдеш, чи чого ти прагнеш, чого бажаєш. І, знаєте, Як ти тобто, як ти поводиш себе з людьми, чи ти достатньо робиш все для того, щоб привабити людину до Христа, чи свідчиш людям. Тобто є тим, ким хотів би бачити, я вірю, у нас Господь, тими своїми учнями, які слідують за ним. І ремарку ставлю, знаєте, <clears throat> і недавно я підбадьорився тим, що Ісус каже, що місце списання, знаєте, вийшов сіяч сіяти зерно, і одно впало там в різних місцях. Ми знаємо всю цю притчу там при дорозі, на каміння і в добру землю там. І я зараз в мене появилася робота, появилося замовлення, і там хлопчина, я з ним ще раніше пересікався, він робить сантехніку, опалення. І якось це пройшло, може, роки 3 чи 4, може більше. І ми стояли з ним, якось так спілкувалися. І я не певен, що я йому свідчив, але я торкався Писання, ми говорили про певні речі, торкаючись Бога. І я йому тоді, я не знаю, тоді він каже, я йому тоді, він мені вже розказував, порадив, каже, фільм, ви, напевно, бачили, «Час» називається. Це люди, які мали на руці, такі як фантастика на руці, мали годинник, і їм треба було працювати, щоб поповнювати це. І ви знаєте, <clears throat> і на днях я з ним зустрівся, він каже, ти знаєш, ми з тобою тоді мали спілкування, і ти мені порадив цей фільм подивитися, знаєш, і мене дещо торкнулося. І він після тої зустрічі, я вибачаюсь за таку тавтологію, він працював іншої людини, і він прийняв Господа. Він примирився з Богом і став віруючим. Знаєте, як це місце один сіє, другий пожинає. І він каже, я хотів тобі подякувати за цю розмову, за те, що ти мені порадив цей фільм. Каже, ти знаєш, мені коли свідчили, воно мене дуже торкнулося. Знаєте, і ми не маємо себе дооцінювати, ми не маємо обмежувати себе в доброму слові, чи коли ми можемо зупинитися, поспілкуватися людині, чи сказати їй щось.
Чи місце списання, чи підбадьорити. Знаєте, як то сказати, коли людина потребує, щоб її обняли, подарувати їй тепло, коли вона потребує морозива, дати їй морозива, посидіти. І такі речі, вони торкаються людей. І він каже, дякую тобі. І він віруючий, він зараз працює, в нього бригада складається з віруючих людей. От, і вони заробляють таким чином на життя. Тобто нам не треба недооцінювати зерно. Тобто, щоб ми, як є можливість, щоб ми її використовували. Знаєте, і я так, і друге, це я їхав на роботу, і почалась розмова з водієм, знаєте, те, що болить сьогодні. І він мені, ми починаємо говорити за те, що відбувається в країні, це все, як воно важко, <clears throat> знаєте. І друге, ми не маємо соромитися показувати свою, якщо я правильно висловлюсь, обізнаність в Писанні. Знаєте, і я йому говорю, що, послухайте, в Біблії є місце, що в псалмах, що каже, якщо людина, яка робить злочин і думає, тобто і Бог, і ми бачимо, що і Бог не реагує, що їй все можна, їй зійде з рук. Але Біблія говорить, що Бог все бачить, і Бог дає час на покаяння, є час на ті чи інші речі. Але Бог не сліпий і Він недалекий. І я кажу, Бог не такий, і Він це бачить. Знаєте, і ще було пару слів, і ви знаєте, людина змінилася. Послухайте слово про Бога і обізнаність, що ми знаємо Писання, нам не треба цього соромитися. Тому що слово збудовує віру. І тепер до слова. Я так, знаєте, хотів підбадьорити в цьому. У мене, як би сказати, зовсім коротеньке слово. Ісус Христос є нашим зразком. І перше місце – це 2 Петра, ой, 1 Петра. Зараз, хвилинку. Друга глава, 6 вірш.
Ні, не це. Я перепрошую. Але в Писанні зазначено, ось я кладу на Сіоні камень, наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Ісус Христос є нашим наріжним каменем, тобто те, що все йде від Нього, тобто все, що мало початок, мало від Нього. І Він каже, що наріжний, тобто це, куди ми маємо споглядати. Це, знаєте, в будові, коли викладається кут, від нього все іде. І як його рівно, як його ти його виставиш, так і вся піде будова. Знаєте? І друге, що він є зразком, прикладом, тому що якщо ми виставляємо, <laughs> торкаюсь будівництва, якщо ми виставимо цей кут криво, то і будинок буде косий, тобто буде непропорційний і аварійний. Але <clears throat> ще я що хотів, що він пише коштовний. Чи, знаєте, і я сидів, роздумав коштовність, тобто, що воно, Павло пише, що Петро, що це є коштовність. І я сидів, знаєте, роздумував, чи є Христос коштовністю для мене. Знаєте, ми багато що робимо для Нього, ми ходимо в неділю на служіння, ми робимо ті чи інші проекти, але чи є Він коштовністю в нашому буденному житті? Тобто, чи ми... Коштовність, він каже, що це чи ми слідуємо за ним, чи ми робимо те, що він заповів нам, чи дійсно те, що він говорить в своєму Писанні, в слові, чи воно торкається наших сердець. І, знаєте, коли, <clears throat> як то сказати, приходять певні обставини, І коли ми стаємо перед вибором, знаєте, це дуже, знаєте, як сказати, определяється, коли ми попадаємо в ситуацію, коли, ну, сама така банальна, коли нам приходиться момент, коли ми маємо свідчити, знаєте, ми дуже закручені в своїх справах, і тут приходить момент, і ти всередині знаєш, те, що ти знаєш, це час зараз говорити. І, знаєте, і в цей час, чи дійсно Господь є коштовністю, чи ми готові віддати те, знаєте, як то ми переживаємо за свою репутацію, тобто, чи і що про нас подумають, а то ж от такі люди, а що то моє слово значить. Знаєте, і в нас починається боротьба всередині. Але всередині ми знаємо, що Господь хоче, щоб ми сказали слово, і момент того, чи ми виграємо цю битву, чи ми, знаєте, як це випробування того, чи Господь дійсно важливий для нас. Тобто, чи нас важлива ця людина, чи важливо це в даний момент доручення в серці нас по відношенню цієї людини, щоб сказати, чи то це чи добре слово, чи обняти, чи помолитися за людину. Знаєте, я сидів, роздумував, думаю, блін, помолитися, вибачаюсь, помолитися за людину. Знаєте, але в голові в нас складається дуже багато перепонів. Та як? Послухайте, в цьому нічого нема. В цьому нічого нема, якщо ми бачимо людину, ми підходимо, питаємося в неї, чи все в тебе добре, коли ми бачимо, що погано людині, чи вона сидить і чи все в тебе добре. Тобто ми не знаємо, яка, нам не треба думати про реакцію, нам треба прийняти рішення зробити те, що ми бачимо, те, що є в нашому серці, це треба зробити. І, знаєте, в тому підійти, поговорити з людиною, і, знаєте, як Ісус каже, якщо це людина миру, ми зразу це відчуємо, і в цьому нічого нема. Якщо ми скажемо, ти не проти, щоб я помолився за тебе. Послухайте, є речі, які в нашому розумі треба ламати. Нам не треба думати, що скажуть, ми маємо зробити те, що ми той поклик в нашому серці.
Ісус каже, чи є він коштовністю, чи він є дорожчий, ніж думка цього світу, чи він є важливіший, чи те, до чого, тому що він нас не просто спас, не просто дав нам життя вічне, не просто виливає на нас життя, то, що любить нас, зціляє нас, вирівнює наш світогляд. Але він так же само каже, поділися тим, що ти маєш. Тому що, знаєте, є закон сіяння і жатви. Чим більше ми сіємо в інших людей, воно множиться в нашому житті. Чим більше ми віддаємо те, що ми отримали від Бога, воно збільшується. Знаєте, і ми не маємо соромитися Його. Ми не маємо соромитися то, що ми є віруючі, тому що Він є коштовність. Це є скарб, як ця притча, що знайшов в полі скарб, пішов, продав. Чи не варто нам продати за цей скарб свою репутацію, своє становище? Знаєте, був час, коли я, як то сказати, прийшов до Господа, Господь покликав мене, мені було 19 років. І в мене всі друзі такі, знаєте, це були 90-ті часи, ну це було не в почоті. Знаєте, казали, ми загубили хлопця. І я такий, Боже, я знав, що Господь живий. Знаєте, коли ми приходимо до Господа, у нас всередині є свідчення, ми знаємо, що ми знаємо. Ми знаємо, що ми повірили в Бога, і Бог є живий. Тому що Дух Святий прийшов. І я бачив друзів, я такий, зрозумів, я такий, і мене це гризло. І я не міг, Боже, думаю, я страждав, я дома плакав, думаю, Господи, я тебе люблю. І я читаю Писання, що якщо хто не відречеться від себе. І, знаєте, от такі от місця, вони мене, і я такий, Господи, хто посоромиться мене. І воно мене просто, і я такий думаю, Господи, я люблю тебе. Але всередині, я, знаєте, є те, що, ну, я знаю, що я маю ділитися цим. Я це, знаєте, як то пройшов. І чи можемо продати то, ким уявно ми себе вважаємо? Тобто, послухайте, то, ким ми себе <laughs> вважаємо, це велика помилка. Тому що віддати свою думку про себе, віддати то, що скажуть люди про мене, віддати цей сором, Віддати це. Віддати, продати це і взяти цей скарб. Господь. Біблія каже, що Він каже, що а хто вірить у нього, не буде засоромлений. Послухайте, і багато моїх друзів, вони певного часу вони стали віруючими. Вони пройшли там досить тернистий шлях, але вони прийшли до Господа. Вони стали віруючими. І чи є він нашим скарбом? Чи готові ми віддати оце все, що ми думаємо про себе, що ми щось втрачаємо? Послухайте, ми станемо вільними. Пам'ятаєте, коли Ісус зібрав учнів і Він питався, за кого вважають мене люди? І один одне говорить, другий друге. І Петро каже, ти Господь, син Бога живого. І він йому каже, що не кров і плоть відкрила тобі, а Отець мій, сущий на небесах, відкрив тобі це. Ну і там цей. І ми знаємо, хто такий Господь, бо в нас є відкриття всередині. І думку, до чого я вів це? Ага. Знаєте, і читаючи, досліджуючи певні оце визнання учні, які ходили з ним, кого він покликав, їхня позиція, тобто учень, це було визнання того, що Ісус є Бог, що Він є Месія, якого, ну, ми це все знаємо, і що Він покликаний Богом, що не покликаний, що Він від Бога і що Він є Бог. Тобто, ви розумієте, якщо ми візьмемо історію того часу, це був нонсенс. Тобто, це були переслідування, тому що то, як євреї відносилися до цього, це був, як то сказати, для них це було безрозсудство. Так. Слідуюче місце – це Дії 11:26.
Це всім відоме місце. 11:26. Це про Антіохію. І знайшовши, привів до Антіохії, сталося, що вони цілий рік збиралися в церкві, навчаючи велику громаду. Вперше в Антіохію учнів почали називати християнами. І тут написано учнів, тобто ми бачимо, що учнівство, воно залежить, не залежить воно безпосередньо ті, хто слідували за Христом. І люди, які там були, вони були зразком того, що вони бачили, то, як вони жили, як вони поступали, і їх почали називати християнами. Тобто учнівство, воно означає те, що одне із речей, що ми оцінюємо те, в кого ми повірили, цей скарб, який ми маємо в своєму житті. І все. Таке коротеньке слово. І мета мого слова була це те, щоб ми цінили те, що ми отримали від Господа, і те, що Він є нашим скарбом, і те, що Він нам дає. І щоб ми не соромилися Його, як Павло каже, я не соромлюся Євангелія, бо воно є сила на спасіння кожного віруючого. І коли ми оцінимо те, що зробив Господь, і чи воно варто, коли ми зробимо, знаєте, як то сказати, інвентаризацію наших цінностей і поглядів, я думаю, що для нас не буде проблеми, де і як говорити, і що робити. І ми будемо все робити те, що є в нашому серці. Якщо помолитися за людину, тобто не буде меж в діяльності як віруючої людини. Ми будемо йти стільки, скільки нам буде дозволяти та чи інша ситуація, і ми будемо досягати людей. Амінь.